Любі жінки пенсійного віку, дуже прошу вас не лайкати ось такі картинки та не амінькати. Строкові новини. Через одну годину в ім'я Ісуса Христа будь-яка закрита двері в твоєму житті відкриється, і всі прокляття будуть зняті з тобою. Амінь. Тобто тут уже у тексті купа помилок. Ці картинки генерують за допомогою штучного інтелекту російські спецслужбісти. ГРУшники, ФСБшники та купа-купа окупантів, які сидять в кабінетах, це різноманітні офіцери, для яких стоїть ціль зібрати якомога більше лайків на злоякісну групу, щоб потім перетворити її на фейкові новини для України. Тому не ведіться на таке, ніколи в житті не амінькайте, тому що наші всі амінькарі роблять велику послугу ворогу, коли пишуть слово «амінь» в коментарях. Якщо хочете щось амінькнуть, то, будь ласка, ідіть в церкву і помоліться там, і скажіть амінь в молитві перед реальною іконою. Ну ні в якому разі не амінькайте ось такі картинки, як би красиво вони не виглядали, їх генерують наші вороги. І відпишіться від злоякісної групи у Фейсбуці, яка називається «Лучшие поздравлення і пожелання». Ні побажань, ні поздоровлень тут не буде. Тут вас будуть заставляти поздоровляти картинки, згенеровані штучним інтелектом. Тобто вітати несправжніх людей. Будьте обережні.